Як ти вважаєш, чому, ну, це факт, що зараз ігри на випуску набагато гірші, ніж були раніше. Тобто набагато більше багів. Як ти вважаєш, чому так? Чому ігри зараз на випуску набагато гірші, ніж тоді?
Відповідь криється в одному слові. Бабки. Корпорації, фірми просікли, що ігрова індустрія, ігри в цілому, комп'ютерні, там, консольні, це та галузь, з якої можна зробити повноцінну індустрію, з якої можна отримувати повноцінний прибуток.
Угу. Угу.
От. І, можливо, не у всіх студій, знову ж таки, але є доля жадібності в інвесторів, які зацікавлені лише в тому, щоб отримати гроші з ігри, а не для того, щоб випустити гарний продукт. І вони підганяють розробників, через що, знову ж таки, є моменти, коли винні розробники, тому що вони халатно відносяться до ігри, до гри, вірні. Є моменти, коли інвестори підганяють розробників, і розробникам приходиться на чомусь економити, там якісь
Угу.
вирізаних частинах гри, на якихось оптимізаціях, на цьому всьому приходиться економити для того, щоб швидше випустити гру. Сума цих факторів, гроші, розуміння того, що це індустрія, що це дає гарний прибуток і хочеться бажання отримати цей прибуток якнайшвидше.